Вітаю всіх глядачів телеканалу «Kherson Plus». Сьогодні ми поговоримо про банківську систему. Я думаю, що всі пам'ятають 2008 рік, коли під банками стояли черги, коли в банкоматах не було грошей. Що відбувається в банках зараз? Як убезпечити заощадження громадян, які тримають свої кошти в банках? Про це ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Сьогодні у нас в гостях заслужений економіст України, екс-губернатор Херсонщини Борис Сіленков. Наша розмова, я думаю, сьогодні буде присвячена колишній економічній кризі, яка розпочалась у 2008 році, кажуть, що вона вже завершилася, і банківській кризі. Я так розумію, що зараз ви викладаєте це направлення в вузах, можна кілька слів про це?
Ну, я дійсно сьогодні займаюся науковою роботою. Відповідно, мене запросили три університети Херсонщини, і я викладаю сьогодні фінанси, регіональну економіку і антикризисне управління. Можливо, відповідно до ваковських норм, там є відповідна вимога. Мені ще трошки не вистачає підстажу, значить, але на наступний рік я зараз закінчую вже свою докторську, тому якщо все буде гаразд, то я вже в наступному році вийду на захист своєї докторської іменно в тих питаннях, які зараз сьогодні дуже актуальні, це питання антикризисного управління.
Чи можна бути готовим до кризи? Як до цього ставляться студенти, як до цього ставляться науковці?
Ну, перше, те, що я відчуваю в стосунках зі молоддю, у нас дуже низький рівень фінансової грамотності. І це, на жаль, є вже проблема навіть не вищої школи, а загальноосвітньої школи. Бо навіть таке поняття дуже просте, да, це саме простий елемент фінансових стосунків – це сімейний бюджет. Це те, що в Європі починають як інформаційно подавати учням восьмих класів. У нас про механізм, да, і як він і з чого формується навіть сімейний бюджет, не знають навіть студенти третього курсу економічних факультетів. Це перший недолік, це фінансова грамота. Навіть в тому числі Міністерство соціальної політики провело в вересні опитування по регіону, після того, як з 1 жовтня вступає в силу ж закон про пенсійну реформу. І от уже в вересні робили опитування, і вже після того, як закон про пенсійну реформу вступив уже в силу, так тільки 4% населення, які знайшли час, які прочитали про цей закон, про пенсійну реформу, чи зрозуміли, як він змінює ті стандарти стосовно нього чи його родини. Тільки 4% громадян, які питання повинні торкатися і тим, кому сьогодні 20, і тим, кому сьогодні 55, тільки 4% знайшли в собі сили розібратися, да? А як цей закон змінює життя через 10, 15, 20, 30 років. Тобто суспільство проблема. Тому і я зараз мене запрошують і в колективі на підприємства, там, і в систему охорони здоров'я, і в громадські колективи, і по районам мене запрошують зараз, для того, щоб я десь 45, десь одну годину пакету 24 реформи. Система антикризисного управління. На жаль, от навіть в нашій області іще ніхто і не пояснив суспільству, нашим громадянам, а що це за пакет 24 реформи? А які стандарти змінюються? А як ти повинен в своїй голові, в першу чергу, змінити філософію використання своїх доходів? Це речі, які, ну, на жаль, лежать в площині загального суспільної думки. Всі кажуть, немає грошей. Але ж відношення до тих сум коштів, які в тебе сьогодні є, в частині їх розподілу в сім'ї, це питання сьогодні фінансової грамотності. Я сьогодні дійсно відкликаюся на всі запрошення. Я розказую і за пакет 24 реформи, і про фінансову кризу. І сьогодні немає вже сумнівів, вже всі експерти, якщо десь в серпні, там в червні і ще хтось якось обговорювали, чи буде, чи не буде друга хвиля фінансової кризи, уже сьогодні в листопаді всі експерти, всі аналітики, всі однозначно сказали, Україну друга фінансова криза вже накрила. І оті складні процеси, які зараз відбуваються в державному бюджеті, в банківській системі, в кредитних відносинах, це сьогодні вже є як індикатор певних фінансових проблем, але головне, я хочу сказати, і цю інформацію майже ніхто публічно не озвучує. Наше суспільство і наша країна в 2013 році буде відчувати іменно глибину тих проблем, які сьогодні вже почали відчуватися в банківській кредитній системі. Саме складний рік буде для нашої країни, для нашої області і для нашого суспільства. Це буде 2013 рік. І не тому, що Україна повинна віддавати найбільшу суму зовнішніх боргів, це майже 57 мільярдів, а тому, що загальна динаміка в структурі тих же кредитних запозичень, які ми набралися і зовнішні, і в фінансово-кредитних стосунках, вони сьогодні до ВВП Уже на межі, яка може, як і в Греції, вже вийти із-під контролю.
Ну, якщо в 2008 році українці відчули початок фінансової кризи саме з фінансової кризи, з банківської кризи, то зараз, ну, такого нема. В усякому разі банки працюють нормально, навіть кредити дають. А що ж там відбувається в цій галузі?
На жаль, це вже не так. Значить, у нас в Україні сьогодні 176 банків. На 26 жовтня тільки два банка підтвердили свою ліквідність. На 8 листопада сьогодні ліквідність підтвердили тільки 5 банків.
Ну, серед них, мабуть, і державні ще, да?
В основному із 5 банків 3 державних. Чому от багато аналітиків сьогодні порівнюють ситуацію економічну в Україні з Грецією? А знов-таки ці речі мало хто озвучує. А що відбувається в Греції, ми бачимо, да? <laughs> Значить, загальний кредитний портфель до ВВП Греції складає 68%. Що відбувається в нашій кредитній фінансовій сфері? Банки надали кредитів юридичним особам 576 мільярдів і фізичним особам 202 мільярда. Якщо цю суму скласти, порівняти з нашим прорахунком, ВВП в цьому році, то це 62%. Тобто в Греції 68, і ми бачимо, що а у нас 62.
Ну, це внутрішні відсотки, ви кажете.
Це, ні.
Там же ж є ще багатий великий відсоток зовнішніх кредитів.
Я не кажу, це я кажу, от якщо брати, да, співвідношення кредитів до ВВП, то в Греції це співвідношення 68, у нас 62. Тобто, якщо подивитися на економіку, на її зріз, то це сьогодні не за рахунок ефективності управлінчих чи антикризових систем і ефективності цих економіки, а це за рахунок кредитної політики. Навіть якщо от на Херсоні подивитися, от я бачу зараз активно, що там один будується у нас торговельний центр на Суворова, я кажу, на Суворова, да?
Ой, не один, не один.
І цю систему торговельну, яку ми сьогодні, добре знаємо, там, систему «Оскар», але ця система побудована за рахунок потужних кредитів банка «Аваль» і Приватбанка. І якщо подивитися, наскільки ця кредитна програма обслуговується, то треба зрозуміти, що бізнес, який побудував цю систему, а всі ж зовні кажуть, боже мой, який класний бізнес. Але цей бізнес сьогодні належить двом банкам. І якщо цей бізнес перестане обслуговувати ці кредитні програми, а це кредити майже 90 мільйонів, то власником оцих проєктів хто буде? Банк.
Що в нас відбулося з одним із банків в Херсоні, який знаходиться на вулиці Ушакова? Тобто, зрозуміло, що вся банківська система нашої області – це вже філіали відділення. Значить, але головний банк зробив серйозну ревізію, тому що один із банків у нас на Ушакова має неповернуту, тобто просрочену заборгованість майже 110 мільйонів. Але в цих 110 мільйонах кредитів 60 мільйонів одному із наших підприємств, яке знаходиться на мікрорайоні Корабел. І коли почали розбиратися, а де те майно, яке було забезпечено під цей фінансовий ресурс, 60 мільйонів, а під нього поклали, як то кажуть, автомобілі і автобуси, які вроді би виробляли цей завод, це виробництво. І коли прийшли, а їх вже немає, автобусів немає. Тобто і оці речі, да, і тут зараз серйозні проблеми, стосунки, як це сьогодні, значить, ці всі паспорти, там автобуси були перебиті, десь продані вже в системі Міністерства освіти і так далі. Це проблема. І серйозна проблема. Проблема банка і суб'єкта господарювання. І головне те, що тепер це підприємство, яке виробляло і так активно себе позиціонувало, що вони класні і суперкласні, вони сьогодні на межі що зупинки. Тобто фінансово-кредитний сектор – це дуже складний інструмент. І коли ми знову-таки дивимося, який загальний кредитний портфель до ВВП, і якщо сьогодні банки, які в чому от в вересні населення України забрало з банків 80 мільярдів гривень, 80 мільярдів депозитних коштів в вересні.
Знов почався відтік.
В жовтні населення України забрало 60 мільярдів уже з депозитів. Це починається восьмий рік. Це те, що було. Тобто, що у населення немає довіри до фінансово-кредитної системи. Як тільки втрачається довіра, починається хаос. І що сьогодні ми бачимо на бібордах от по області? Ставки з 12% річних по депозитам вже піднялися до 18, до 20%. Тобто самі дешевші гроші в Україні, ну, в будь-якій країні, це гроші населення. І коли населення втрачає довіру до цього сегменту ринку, воно починає в системі безпеки ці гроші акумулювати там у себе вдома, чи в сейфах, там, чи десь в другому сегменті ринку. На п'ятницю, це от п'ятий канал, він показує там внизу залишки на коррахунку банків.
Так ось, щоб ми розуміли, що в п'ятницю таких залишків в минулу п'ятницю по всій банківській системі 14 мільярдів. 14. А населення на 1 січня 2011 року тримало в банківській системі 468 мільярдів в депозитах, тільки населення. А на 1 листопада таких коштів залишилося 364 мільярда гривень. Це кошти фізичних осіб, українців. А залишки на рахунку – це реальні гроші, які можуть бути використані, якщо громадянин приходить в банківську систему за своїми грошима. Всього-навсього 14 мільярдів. Ви розумієте, розрив який? Люди віддали і банки взяли сьогодні 300, понад 300 мільярдів. А якщо завтра українці розуміють, що немає стабільності сьогодні в цьому секторі, прийдуть в банк і скажуть, віддайте мені мої гроші, почнеться все, що ситуація 8-го року.
Ну, справа в тому, що коли люди несуть і кладуть свої гроші на депозит, вони ж не думають, що вони будуть просто лежати в банку стопкою цих паперів і приносити просто дохід. Ці банки їх пускають в оборот. І це ж система, яка гроші заробляють гроші.
Банки то пускають, але знов-таки, я ж чому і порівняв. Це ж у рівень іменно фахівців. Я порівняв загальний кредитний портфель, який вже працює в економіці України, до валового внутрішнього продукту. Тобто ми вже перейшли ту межу цих співвідношень. І то, да, ми нація споживачів.
Життя в кредит.
От чому, знову-таки повертаюсь до Греції. Греція, починаючи з 46-го року, вона ніколи не мала позитивний баланс зовнішньоекономічний. Тобто вона завжди жила в борг. У нас вже, тобто вона майже 60 років завжди більше імпортувала, тобто як нація споживала, чим експортувала. Україна вже восьмий рік теж більше імпортує, чим експортує. Ми вже теж сьогодні розбалансовано зовнішньоекономічних зв'язків. Маємо серйозне.
Ну, ми ж і банки експортуємо. У нас все більше банківських установ з іноземним капіталом, це видно навіть по вивісках, по назвах. Це надає стабільності фінансовому ринку України?
Я думаю, що сьогодні ні, тому що от із тої кількості банків, про які я сказав, 176 банків, значить 42% банків, банківської системи, будемо сказати, України – це іноземний капітал. Але що сьогодні, коли єврозону почало теж лихорадити, і їх теж в червні накрила друга хвиля, вона до нас підійшла в вересні, сьогодні вже немає ні у кого сумнівів, то єврозона активно почала спасати себе. І вона почала виводити з України фінансовий, з економікою, фінансовий ресурс, спасаючи єврозону.
В Єврозоні там теж не все гаразд. У них теж зовнішніх боргів дуже багато, як і в Україні. Ну, віце-прем'єр каже, там, що наші зовнішні борги – це десь в межах 40% до ВВП. Хтось називає цифру трошки більше, там, як Пасхавер, да, він називає іншу цифру сьогодні. Значить, але навіть якщо 40%, то я вважаю, що це вже знову-таки та межа, за якою неможливо переходити. Нам президент України в червні, враховуючи, що Нацбанк давав чудову динаміку формування валютного резерву запасів, він в червні сказав, що на кінець року наша держава буде мати валютну резервну запасів в НБУ майже 40 мільярдів доларів. Це було по динаміці тенденції червня. Що ми маємо в листопаді? Що нам сказав Національний банк? Національний банк сказав, що у нас сьогодні залишилось всього-навсього 16 мільярдів доларів. Тобто динаміка, яка була влітку, за 2 місяці саме осені, вона вже з'їлась. І сьогодні у Нацбанка дуже складне питання, як утримати і не девальвувати гривну. Росія – девальвація майже 18% у жовтні місяці. В Білорусі інфляція вже 89%, інфляція 89%. В Білорусі мешканці в 3 години ночі займають вже черги, щоб купити кусок м'яса. І про ці речі знову-таки ніхто публічно не розказує. Це складні питання. Бюджет і фінансово-банківська система – це індикатори. Да, я розумію, сьогодні і Нацбанк, і Кабінет міністрів, вони сьогодні знову-таки формують суспільство, і це треба робити. Бо як тільки в суспільстві втрачається довіри до влади і до банківської системи, починається хаос. Це те, що ми бачили у 2008 році. Але розуміючи, що ми з вами вже в цих економічних і фінансових проблемах, хвиля економічна, вона вже присутня і в реальному секторі економіки, це в галузі промисловості, сфери послуг, і зв'язано з тими реформами, які треба робити. Реформи необхідно робити. Але я знову-таки повертаюсь, і сьогодні зі студентом, коли починаю питання фінансової грамотності, я знову-таки їм кажу: шановні, а давайте подивимося, що таке от сімейний бюджет, да? І от погляди сьогодні суспільства на сімейний бюджет. Оце Європа, а це Україна. От, да? От Європа і Україна. Що у європейців в сімейному бюджеті стоїть на першому черзі, ну, в частині оплати, витрат? У них на першому місці стоїть комунальні послуги.
Що стоїть у українця на першому місці? Це проводило дослідження міністерства.
Харчування.
Да, харчування. От тепер ми щоб зрозуміли, зараз в Верховній Раді знаходяться три законопроекти, які суттєво змінять, в тому числі це пов'язано з реформуванням житлово-комунального господарства. Я можу законопроект за кожний сьогодні, якщо треба, розказати. Але як тільки зараз два вже пройшли слухання, приймаються ці нові зміни в житловий кодекс і в системи, то у нас теж буде на першому місці ставити комунальні послуги. Чому? Тому що в європейців, а це їх зі школи їм це розказують, якщо ти не оплатив там за воду, чи за газ, чи за світло, чи за каналізацію, там ніхто в тебе не питає, чи ти багатодітна родина, чи ти інвалід, чи ти там одинокий проживаєш. Не заплатив, тебе відключили.
Але ж про харчування, да? В багатій Європі, ну, як ми звикли до цього, вже виходить, що і харчування дешевше, ніж в Україні.
Я побував майже в багатьох країнах Європи, і я тут погоджуюсь, бо в тому числі, якщо я заходжу в супермаркет, то я йду зразу там, де продовольчий кошик, і дивлюся, як порівнюю по курсу, які ціни. Тобто я з вами згоден, якщо навіть у них середня зарплата там десь 2500 тисячі євро, у нас 300 доларів, то споживчий кошик іменно в частині харчування у нас по цінам однаково. Що на молоко, що на хліб, що на м'ясо, ну, може там десь плюс-мінус там десь 50 центів і не більше. Але знов-таки, що у європейця в сімейному бюджеті, коли він формує свої доходи і видатки, на другому місці? У європейця на другому місці транспортні. Для європейця головне, це може бути бензин, автобус, там, потяг, це може бути, якщо він десь там вахтовметом працює в якійсь іншій країні, то він повинен туди долетіти. Да? Тобто для нього головне добратися до роботи, яка йому дає доход. Тобто він закладає, що у нього повинна бути сума коштів, він повинен приїхати в те місце, де він отримує доход. Що в українців на другому місці?
Ну, мабуть, відпочинок.
Ні. Побутові, да, потреби. Тобто ми нація споживачів. От у мене немає доходів, але я хочу дивитися великий плазменний телевізор. От у мене і в маленький холодильник нема що класти, да? А я хочу великий холодильник, там, Тошибу. От у мене там фен, може, дує, але не так. Ні, я хочу купити інший там фен, там, Philips. Там, у мене є там пилісос, там, ну, опять тягне погано. Я піду куплю новий пилісос за 3 тисячі. Тобто ми нація, я хочу, от я потребитель. Тобто сьогодні там підеш до Ельдорадо на 3-4 роки кредити, без процентів, з розсрочку, да? Це все бери, бери. Ви беріть, потім розберетесь. І от ми всі, ми хотім.
Ми хотім машину, ми хотім квартиру. Да? У мене немає доходів. Ну, позичу, піду в кредит, візьму позичку. З чим ти будеш віддавати? Не знаю, чим буду віддавати, але я хочу. От ми в націях я хочу. Я хочу удовлетворити свою потребність. У мене немає доходів, а я хочу поїхати в Венецію посмотреть. А як діти тобі будуть, а то потім я розберусь. Позичив кошти, поїхав, потім сидить, думає. Сьогодні в Україні 3 мільйони українців, які от на цих потребах, які хотіли на машинах їздити красивих, які хотіли за кордоном бути, які хотіли дивитися плазмені телевізори, які хотіли там будувати квартири там, чи свої власні будинки, три вгору, три вниз. От вони понабиралися кредитів. Оце той період шальних грошей, який сьогодні нашу націю вкинув в серйозні боргові проблеми. 3 мільйони українців сьогодні в бігах чи мають стосунки з банками.
Проблеми з банком.
Проблеми з банками, да. Стосунки через проблеми банку. 3 мільйони українців. Оце питання «хочу». Що у європейців на третьому місці? От мене студенти, коли я кажу на першому, вони кажуть теж харчування, да? Я кажу, ні, не харчування. Коли я кажу друге, вони кажуть, ну, вже не харчування. Ні. От кажу студентам, що на третьому місці у європейців? Вони опять кажуть, харчування. Я говорю, ні, не харчування. І мені зразу студенти кажуть, так вони що, не їдять? Ні, вони харчуються тут те, що ви казали, да, Володя, що у них там по цінам у них все гаразд. У них на третьому це система обслуговування запозичень. Да? От що ми зрозуміли. От їхній дитині 5 років, вони вже формують, відкладають суму коштів для того, щоб накопити дитині на навчання. Вони хочуть свій бізнес відкрити, вони з нотки відкладають суму коштів для обслуговування цього бізнесу. Тобто у них система накопичення. Тобто і так далі, далі. Да? Що в українців там на третьому місці? Знову таки, не комунальні послуги, а знову таки кредити. Тобто ми беремо кредити для того, щоб знову таки щось собі там купити.
Ну, хоч щось схоже.
Да. Да, одяг купити собі, там, ми хочемо там добре вдягатися. І так далі. Так ось, але коли я кажу за сімейний бюджет і сімейний баланс, коли навчають, це навчають у Європі з 8 класу. То щоб ми розуміли, головне не те, щоб збалансувати видатки, доходи сім'ї і скоротити там, і чи в чому-то ущеміть потреби своєї сім'ї. Ні, для цього європейці це роблять. Європейці шукають плюс. Тобто вони це роблять для того, щоб тут знайти плюс. Кожен місяць. Який плюс? Навіть якщо це буде $1.
Вони цей плюс шукають, тому що вони не нація споживачів, вони нація, яка формує політику розвитку, навіть своєї сім'ї. Вони, коли роблять цей баланс, вони себе ні в чому там не обмежують. Але коли вони формують свою сімейну політику, то їм потрібен оцей плюс для того, щоб цей плюс знову вкласти в систему тих стандартів, які приходять в наше життя. От в тому числі прийнята пенсійна реформа. Чітко з'явилася перша норма європейська в цьому законі, яка каже, ти маєш право, а це торкається всім, кому до 35, але про це чомусь мало хто знову-таки <laughs> знає. Будь ласка, ти вже, а це стаття закону, можеш для себе формувати накопичені недержавні програми під гарантію, що через 15-20 років ти будеш мати оцей європейський систему фінансової безпеки. От європейці, коли шукають цей плюс, вони вкладають в систему, яка дає їй родині нові можливості із сім'ї винести ризики в другий фінансовий сегмент чи створити систему безпеки для своєї ж сім'ї. Ми залишаємося нацією. Я хочу удовлетворить потребности сегодня. Что будет со мной завтра, это я подумаю завтра. Оце різниця, тому кажу, коли стоїть питання реформ і системи антикризисного управління, то нам в першу чергу треба змінити багато інформаційних сьогодні матеріалів, щоб змінити свідомість. Нам треба навести порядок, в першу чергу, у своїй свідомості. Нам треба змінити погляд на багато цінностей, які навколо нас. Тоді буде все гаразд.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був заслужений економіст України, екс-губернатор Херсонщини Борис Сіленков. Дякую за цікаву розмову.